Огляд монети Республіки Фіджі один цент тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Монета один цент островів Фіджі складає одну соту частину долара Фіджі, який є національною валютою з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Через втрачену купівельну спроможність монету один цент було виключено з обігу у дві тисячі дев'ятому році. Монета карбувалася у Канаді на Королівському монетному дворі Оттави. З цинку, покритого міддю, вагою одна ціла п'ятдесят чотири сотих грами, діаметром сімнадцять з половиною міліметрів та товщиною одна ціла сімнадцять сотих міліметра, тиражем чотирнадцять мільйонів екземплярів. На аверсі монети зображено профіль Єлизавети Другої, королеви Великої Британії та голови Асоціації Співдружності Націй, у склад якої входила Фіджі у якості автономної республіки. Автором портрету королеви є художник Рафаель Маклауд, ініціали якого можна побачити внизу профіля. Вздовж бортиків монети зліва написано ім'я королеви Єлизавета Друга, а праворуч назва країни Фіджі та рік емісії тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. На реверсі монети у центрі типовий для місцевої культури предмет побуту – таноа. Це велика кругла посудина, яка в-, яку вирізають з цільного шматка деревини і встановлюють на чотири опори, які тримають його у рівновазі. Під час ритуальних церемоній таноа наповнюють напоєм під назвою кава, що має цілючі властивості. Його добувають з коріння одноіменної рослини, яка широко розповсюджена на Фіджі. Над зображенням посудини зазначено номінал монети цифра один, а знизу прописом цент.